Хо, щоб ти був, безперечно, зі мною. Грудень ходить невмиваний, заспаний, сірий, нависає туманами небо на плечі будинків. Найгучніше звучить у міжчассі молитва, і вірою світ безмежний і весь кришталева росинка. Я не хо уявляти чи згадувать, хо, щоб ти був, безперечно, зі мною. Зупиняється час, бо знайомитись треба без поспіху, голими, босими. Якщо бігти, то тільки вперед непокірною вільною диво рікою, розливатися щастям у дотиках, мріях, усмішках і голосі.